Всім привітики, всіх вітаю, всіх радий бачити, тому вітаю вас на каналі мобільного геймінгу, мобільних шутерів. Тож, сьогодні попробуємо повиживати, попробуємо побігати по різних картах і локаціях арени Breakout і пошукати якісь цінні речі, можливо, буде якийсь файт, можливо, вдасться його минути, а можливо, і не вдасться. Можливо, вижиє, можливо, ні. Це така справа в мобільних шутерах. Раз на раз не приходиться. Тому всі, хто прийшов на канал, всім дякую, всім вдячний за ваші перегляди, вдячний за ваші лайки і не забувайте підписатись. І також, коли підписуєтесь, не забудьте протиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Так, куди ми сьогодні підемо? А, в принципі, до Дікі Вінсона я вже ходив, але вроді він ще не обновився. Зараз глянемо. Ще годину 20. Та нічого, в принципі, толкового такого аж дуже і нема. Патрони в мене ті, які трохи є, не докупляю, в принципі, логіки нема. Набирати їх дуже велику кількість. Не знаю, говорю знову своїм голосом, я щось пробую. Записую так, як YouTube канал досить ще новий. Поки що я вчусь, що, як і куди. Трохи втрачаю склад, трохи <laughs> я не особо сильний гравець, трохи відновлюю, знов 133,8 мільйона. Трошки вже відновився. А то в мене якісь були втрати досить серйозні. Так, в принципі, по рейдах я за останні рейди трошки виніс. 224 тисячі, там 220. Ну таке небагато, аж так дуже. Там були програші, там 380. От. Ну так, по-різному. Не мільйони, як то кажуть. Славнозвісних дисків чи утопій не знайшов, хоча вже золотих речей набагато більше додали. Я ще з старих нічого не знайшов толком. За цілу купу сезонів, не то що з нового. Так, це нас не цікавить, щось мені це все не зайшло. Попробуємо, що ми попробуємо? Попробуємо в першу чергу підемо на дикого. За дикого вигулюємо нашого дикого хлопця, може якась буде халява. Але напевно попробуємо на блокаду. Тисяч так за... Я не знаю, що там зараз бювет буде. Зараз купимо бювет, глянемо. 58 тисяч. І попробуємо щось пошукати на блокаді. Якоїсь удачі, якихось пригод. Тому Наливайте собі смачного чайочку робіть або кави. І вдачного вам і веселого перегляду. Не знаю, це відео я записую своїм голосом, можливо, я його і поміняю, буду бачити. Пробую міняти свій голос. Можливо, якось так буде цікавіше, запишу декілька серій відео з різними видами голосу. Або може знайду якийсь, який мені сподобається. І буду ним писати. Може, буду бачити, в принципі, по переглядах. Якщо глядачам сподобається. Попереднє відео я записав так на пробу і виставив, бо я не знав, який той голос буде. Тому що там попередньо не можна було подивитися, який це голос. Голос робота. А я скачав другий відеоредактор на Android, то там вже можеш переглянути наперед, як я буду. А я не лінувався перезаписувати відео, так виставив, як було. О, Арсенал. Арсенал. 11 хвилин часу мінімум. Я на самусінькім краю карти. Йоли-пали. Так, що то, куди то бігти? Бігом в бункер чи куди? Край карти. Та йо-майо. Так, тут все повскривано, я виджу. Навіть трупик є вже. Так, це викинути, це взяти. Хто там біг, мені цікаво. Тут трупики, там трупики. Тут все вскрито. Хтось там з МП5 бігав, бо викинув магазин від МП5. Так, біжимо, може щось залутаємо. Якщо на когось не нарвемось, звичайно.
Чекай, де то я там маю перейти? Бо мене щось бут узявся. Дроп. Дропчик, ну ладно, чекай. Тут не варто поспішати, може, хтось і сейф пропустив, не відкрив. Всяко може бути. Та ні, сейф. Сейф відкритий. Та що я вам сказав, бажано би до бункера заглянути. Але щось маловато часу, 8 хвилин. Йо-моє. Чекай, дроп що на тій стороні аж? І відкритий, бо звідси бачу. Нема смислу. Немає смислу туди бігти. Біжимо до бункера, чекай, а вихід взагалі де?
Let's extract here.
Зразу позначити, щоб відмірювало дистанцію, щоб бачити. Хоча як зайду в бункер, я можу не встигнути. Ну але. Блін, а там спаун на горі. Я знаю, що там є спаун. Можливо, когось там забрали наразі. І є якась халява. Ще треба сюди повернути. Вже туди на заправку бігти не будемо. Немає часу. Обана. Тут були якісь вибухи, гранати.
Hey, keep an eye on your equipment. Te los pueden robar.
Я не поняв, хто кидав дим. Що це за прикол був?
Нічого собі тут приколи від Миколи. Так, з бункера треба виходити. Мега швидко.
Don't let me see you again.
Я, походу, не вспію. Халява жесть.
What do you think you're doing?
Але чи я успію, я не знаю. Часу, блін. Там був, походу, ще от, там і п'ятий бронік валявся, блін.
You shouldn't be here.
Но часу лутати. Часу лутати взагалі. І так нормально, 204 штуки на халяву, ви собі уявляєте?
Це просто каюк. Так що не лінуйтеся ходити в рейди. Так, 15 хвилин відео. Шикардос. Добре, цей відосик я зупиню і запущу зразу наступний. Тому що довгі відео ніхто не хоче дивитись, тому вдалих всім рейдів, до наступних відео. Всім удачі. Дикий хлопець знову радує і рве касу. Так що всім вдалих рейдів, до наступних відео.